Саме через цю бюрократію, наприклад, дивіться, в Німеччині, ну ви ж, я думаю, бачили, там вітряки, багато вітряків в Німеччині. По Німеччині німецькі вітряки, німецькі транспортні компанії везуть з однієї частини в Німеччині в інакшу сторону Німеччини. І як це організовано? Ось дивіться, отут Кьольн, отут Берлін, тут є пряма дорога. І а, там є два мости, ну це ж важкий вантаж, там є два мости, по яким, ну, типа, критично такий важкий е, вантаж вести, і його треба согласовувати там з поліцією, з міністерствами різними і так далі. І є маршрут, який отак Кьольн, там потім Штутгарт, Ульм, Мюнхен, і отак до Берліна. Да? Там нормальна дорога, там можна вести, але щоб вести такий великогабаритний груз, треба перекривати постійно дорогу, ну, бо уявіть, вітряки везуть, що це таке. От. І ця дорога там займає, наприклад, день, да, для такого грузу. Ця дорога займає там двадцять днів, ну, грубо кажучи, з перекриттям доріг і так далі. І вони відправляють ці папери, кажуть: боже, ну ми ж в Німеччині, німецькі машини, німецькі вітряки везуть, ну дозвольте нам перевезти короткою дорогою. Ні, нельзя. Тільки отак везіть, і теж согласовувати треба все перекриття дорог. Компанії-перевізники, оці компанії вітряків, абсолютно всі втрачають мільйони доларів кожен день, бо це все, ну, уявляєте, що це таке стоїть на дорогі. Оці вітряки, лопасті, я думаю, якщо ви бачили це на дорогі, це капець. Саме